Лінійка промислових сталевих твердопаливних котлів представлена котлами потужністю сто та двісті кіловат, що призначені для опалення побутових, виробничих та інших приміщень, що обладнані системою водяного опалення. Котел являє собою сталеву штампозварну конструкцію прямокутної форми, що виготовлена із високоякісного листового металу товщиною шість міліметрів. Порізка листового металу здійснюється на лазерній установці, що забезпечує високу якість деталей. Наступним етапом виготовлення котла є згинання листового металу. Після того, як всі деталі і вузли готові, вони поступають на дільницю зварювання, де висококваліфіковані зварювальники здійснюють зварювання деталей котла. Далі котел поступає на стенд випробування, де він проходить перевірку на герметичність тиском у три атмосфери. Після цього котел поступає на дільницю фарбування. Основними елементами котла є корпус, що складається із топки, теплообмінника, водяної сорочки, що утворюється між зовнішніми і внутрішніми стінками корпуса. У нижній частині топки вмонтований колісник, утворюючи полотно водоохолоджувальної колосникової решітки. Під колосниковою решіткою організована камера для збору попелу. Для очистки колосникової решітки передбачені шуровочні дверцята. Для чистки теплообмінника від сажі та нагару передбачений люк чистки. На передній поверхні котла розташовані верхні дверцята для завантаження палива та нижні для обслуговування колосникової решітки. Основною особливістю безпеки котла за умови припинення електропостачання є вмонтований теплообмінник охолодження котла з мережі центрального водопостачання. На котлах встановлюється блок управління «Кріптон». Він призначений для управління роботою котла, а саме стабілізації температури за допомогою плавного регулювання подачі повітря вентиляторами, цим самим проводячи продувку котла, регулює роботу насоса центрального опалення і захищає котел від закипання води, а також два вентилятори ер ве нуль п'ять, які нагнітають повітря у камеру горіння та в зону під колісниками. В димовому патрубку розміщується шибер з рукояткою для регулювання величини розрідження за котлом. Також котел обладнаний рухомою колісниковою решіткою, що забезпечує скидання попелу в процесі роботи котла. За бажанням замовника можливе проведення робіт з обв'язки котла, що включає в себе встановлення котлового насоса одного з європейських виробників, триходового клапана, манометрів та інше, що захистить ваш котел та продовжить термін його експлуатації. У дві тисячі п'ятнадцятому році розпочато випуск твердопаливних котлів з автоматичним петельним пальником. Котли характеризуються як надійні, економічні та зручні в експлуатації, в яких можливо спалювати усі види твердого палива.